Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Софія Федина з трибуни рознесла провладну партію, а також Резнікова після його відставки. Її слова табу у вуха слухайте. Мовою оригіналу.
Виступаючий переді мною представник монобільшості вчергове забувся, що війна розпочалася у лютому чотирнадцятого року, а не в двадцять другому, як він вже вкотре проголошує у цій залі. І до пана Резнікова, зокрема, був міністр оборони воюючої держави Полторак, який втрафив зробити ефективні реформи, зміцнювати армію і забезпечувати її належним чином. Але мені би хотілося після такого красивого, гладенького звіту пана міністра запитатися, а що він робив сто дванадцять днів перед вторгненням? Він уже був міністром. А я нагадаю, двадцять восьмого січня двадцять другого року з цієї ложі уряду він говорив, що це не вторгнення, а паніка в нашій голові. І грошей на армію достатньо. І блокував виділення п'ятдесяти мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. двадцять другого лютого двадцять другого року в ефірі телебачення пан Резніков говорив про відсутність ударного угрупування на півночі, зокрема з Білорусі, забуваючи, що в цей же час у нас міністр оборони Білорусі красиво був на навчаннях в Україні. Тому я мушу сказати, що у ці всі яйця по сімнадцять, куртки, блокування постачання виробництва дронів і Б П Л А – це лише квіточки із порівнянні із злочинною, цинічною і наглою непідготовкою до вторгнення, коли, по суті, робилося абсолютно усе, щоб Україна не вистояла. І я нагадаю, що за це має нести не тільки політичну відповідальність цей міністр, а і вся його команда, яка разом з ним працювала, його вигороджувала, але це є кримінальна відповідальність. Стаття одинадцята Кримінального кодексу України про злочинну недбалість. І по корупційних скандалах сьогодні президент Литви заголосив, що корупція зупиняє поставки зброї в Україну. Так розберіться з розкраданнями в Міністерстві оборони, їх забагато.
В той же час Юрій Бутусов пише наступне. Уважно слідкую за відгуками та відставку міністра оборони Резнікова. Не бачу жодних подяк від солдат та офіцерів за обладнані позиції, інженерну техніку, за організацію виплат та соціальне забезпечення діючих та поранених військових, за організацію якісної мобілізації та підготовку особового складу, за забезпечення якісним озброєнням та спорядженням, за створення військової юстиції та покращення роботи військової служби правопорядку у військах, за зміни та спрощення документообігу, скорочення паперової роботи, за організацію підготовки особового складу та оборонне планування. Може, такі подяки є, підкажіть, мені цікаво було б прочитати, чому бачу тільки подяки за те, що Резніков найкращий міністр, хороший дипломат, хороша людина від тих, хто не сидить в окопах та не підпорядковується у своїй роботі Міністерству оборони. Якщо б не знати, що міністр оборони відповідає за життя людей, то пан Резніков переконував армію та народу, що російського вторгнення не буде. Якщо б не знали, що він один із тих, хто свідомо провалив організацію оборони та здав південь, якби не бачили тисячі дрібних та великих управлінських проблем, які не вирішує Міністерство оборони, якби сотні людей не гинули кожного дня не тільки від російських вбивць, але й від поганого адміністрування, то може здатися, що для багатьох поціновувачів пан Резніков брав участь у веселому конкурсі краси у Фейсбуці, де для повної перемоги треба налайкати міністру рейтинг і радісно відмітити його успіхи за дружньою вечіркою. Моя порада: хочете похвалити міністра оборони під час війни, запишіть йому відео десь з Серебрянського лісу, з-під Андріївки або Роботине. Тільки це буде виглядати насправді щиро. Підкреслимо, що велика кількість солдат не розуміє, чому Резнікова відправили тільки у відставку, а не у камери, і пообіцяли, що згодом навідають раду для запитань самостійно. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.